Всім привіт, з Problueplayer, ми на серіалі Problueplayer Пригоди 2, перший сезон і 14 серія, Чорний хлопець, частина 2, і ми розпочнемо. Добре, ну вже йти.
О, привіт, Problueplayer.
Привіт, селяни.
А тож ми йдемо якось туди слідити за тим,
Тобто, за...
тим чорним хлопцем.
А, звісно, звісно.
А тож ми якби.
Поки що не знаємо. Добре, давайте вже не будемо мішати.
Куди?
Ти не перевірити. Та я щось його не бачу. Його там щось немає.
Ламає, може він десь кудись пішов?
Ми зараз по людину кажемо, чи по монстра?
По монстра? А, та, точно, забув. Problueplayer.
Що? Як він? Може, вам просто привиділося?
Привиділося, ні.
Я точно не впевнений, але він зник.
Може, ти ж його побачив?
Добре. Напевно, все розкрито.
Але хто це був міг бути?
Я без поняття. А, ти хто?
Давай камні.
А... Ні. Хто ти такий?
Тепер бачиш, мені не знайти, тепер ти мене не бачив, все.
Постій, ти. Зрозуміло, це був якийсь агент не або не Problueplayer але це зараз не важливо. Добре, йду ліпше посплю. А нарешті це закінчилось, не що сказати тим селянам.
А, що хочеш, що хочеш, Problueplayer?
І хочу сказати, що це був агент Problueplayer.
А, ну добре, я тепер зрозумів. Добре, що це таки не монстр.
Людина.
І всім до побачення, з вами Problueplayer, всім goodbye!